Ну, по-перше, чому, чому ми могли атакувати раніше чи будь-коли? Ну, я скажу, що, як казав Бісмарк, йому приписують фразу «політика – це мистецтво можливого», війна – це теж мистецтво можливого. Тобто не буває так, що ти можеш зробити щось, коли ти хочеш. От коли ти хочеш будь-який час. Це можеш ти зробити, коли в тебе виникають, складаються обставини таким чином, що ти можеш це зробити, і в тебе є можливості це зробити, цього досягти. От у нас склалися обставини, тому що ми не могли атакувати Суджу, коли там знаходилося десять-п'ятнадцять тисяч російських військових, наприклад, ще в квітні, і у них було наступальне угрупування.
Ну так, так.
Зрозуміло, що, ну, не, мабуть, не той би був, скажімо, ефект, я думаю. А от, а щодо того, тому я думаю, що ця операція планувалась, вона була в тому числі з елементами, скажімо так, дезінформації ворога. Не знаю, наскільки тут було, був фактор Герасимова. Ну, те, що написав Блумберг, це дуже цікаво, бо це насправді, це шок взагалі, шок-контент, як кажуть.
Угу. Так, звичайно.
Тому що уявити собі, якщо начальник Генерального штабу, ну є в мене три причини. У мене є три причини і пояснення, чому він це не зробив.
Угу. Угу.
Перше пояснення. Він...
Ну, давай, давай зафіксуємо, Саш, давай зафіксуємо.
Да.
Герасимов не доповів Путіну про можливу загрозу наступу в Курській області.
Так. Так, я одразу просто, щоб ти не думав, що я пішов від питання, відповім, наскільки зможуть просунутися, відповідь традиційна, покажуть тільки бойові дії. Тут, ні, ну,
Ні-ні, я маю на увазі для, для глядачів, можливо, хто не посвячений в контекст. Я ні, нічого, нічого.
я просто першу частину питання, щоб не вилетіло і що ніхто не подумав, що я не відповідаю, відповім.
Нормально. Угу, окей.
Зараз відповідь, зараз питання відкрите, тому що покажуть тільки реальні бойові дії. Але те, що просування є, воно є, це факт.
Я зрозумів тебе.
І воно вже стрімкіше, ніж Росія просунулася за чотири місяці на Харківщині.
Угу, угу.
Це теж факт, і це очевидно. Що стосується Герасимова, ну тут три причини. Перша, я думаю, що е, він настільки розуміє, що Путін поставив чіткі завдання атакувати на Сході, на Донеччині, і всі мають бути там, що він навіть не поставив питання того, що Курську область можуть атакувати і що там може бути розвиток таких подій. Тут недооцінка спрацювала українських можливостей, плюс а тут спрацював фактор того, що Путіну треба наповідати, доповідати нагору тільки про успіхи на Донбасі, він нічого іншого не хоче чути. Що я не виключаю.
Угу.
І не треба йти йому з цими новинами розповідати, що тут можливий ще наступ на Курську область. Друге, це саботаж, що Герасимов знав і свідомо це допустив для того, щоб можливо, сколихнути режим Путіна, тому що він же ж то як воєначальник, він же спостерігає за тим, в що скочується російське військо, наскільки воно втрачає боєздатність, можливості, спроможності. Я думаю, що при всьому тому, ну, йому не дуже то подобається спостерігати за цим всім, як російські війська втрачають і б'ються дивізіями для того, щоб досягти успіхів в посадках і в селах. Це явно не те, не те, чого б він прагнув. І третій фактор дуже простий. Банально запой і, і просто не звернув увагу, не надав цьому, не надав цьому. От три версії, які я маю на сьогоднішній день. Але ви знаєте, ситуація насправді, це, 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 це публікація, яка сколихнула. Я коли це побачив, перечитував, я думаю, ну нічого собі. І про це говорить джерело в Кремлі, вони там посилаються, Блумберг на джерело в Кремлі.
Так, так.
Ну так це нічого собі скандал.
Так.
Ну якщо так, якщо так розібратися, це ж, ну, по суті, так.
Це державна зрада.
<laughs> І тобто, і це, і це просто розібрати по явищах, тому що це теж елемент, який, вочевидь, міг би допустити або з інш, або інша сторона ще, що є ще четверта версія, тоді вже я додам, що Кремль, що джерело в Кремлі свідомо дезінформувало Блумберг для того, щоби сказати і применшити успіхи а, українських сил і наголосити на тому, що Росія насправді все знала, але це наша халатність, ми це, так би ми з цим справились.
Ну,
Ну от я маю тільки ось таких чотири версії. Чому це могло?
ну окей. Я, я, я з тобою погоджуюся, версії можна розглядати різні, але от стосовно того, що самі себе виставили повними телепнями, ну, якось так. Але окей, як робоча може бути, все треба розглядати. Втім, друзі, є один такий примітний момент. Справа в тому, що я, повертаючись до зміни політики Заходу, хотів би саме розібрати цей кейс, тому що нам важливо розуміти, на що ми максимально можемо розраховувати. Президент, коли говорив про переговори із Росією, він міг блефувати. Я розумію, для, в умовах війни він може собі таке дозволити, але м, те, що на сьогоднішній день не всі, наприклад, західні партнери підтримують наше прагнення реалізувати формулу миру в повному обсязі, було засвідчено під час проведення швейцарського саміту миру, ну, саміту миру Швейцарії, бо там розглядалися лише три питання із десяти, бо на більше не погодилися долучитися. Це дуже важливий показовий момент. Звісно, варто згадати, що в цій ситуації зараз мовчить Китай, мовчить Іран, мовчить Північна Корея. Стосовно Ірану і Близького Сходу, я хотів би тут провести певну паралель на контраст. Якщо брати до уваги, ну ми вже з паном Тарасом якось обговорили нещодавно там всі ці події, я бачив, Саша, ти дуже багато коментував з цього приводу, дуже слушні думки, але на що хотів би звернути увагу наших глядачів. Останнім тижнем, а то навіть і більше, активно звучать інформаційні повідомлення про переговорний трек між Хамасом та Ізраїлем. Десь ось ось, ось мають вийти на мирну угоду. Буквально сьогодні вже Єгипет е, Також Катар і США опублікували інформацію про те, що вони просто ну просять Ізраїль і Хамас домовитися, бо треба дуже, не потрібна ця вся історія з деескалації на Близькому Сході. Я знаю, що пан Тарас, коли нам говорив, то він сказав, що ймовірність великої війни майже сто відсотків. Так, ми, я спілкувався з іншими колегами, кажуть, ну, навряд чи там воно буде. Так само думку чув і від Саші, що навряд чи вона буде там велика війна. Я також вважаю на даному етапі, що великої війни поки що там не видно, будуть намагатися пригасити це все, тому що Сполученим Штатам Америки вона край не потрібна на тлі виборів. Там чисто шкурне таке питання. Це ціни на нафту, особливо на тлі е, кризи на фондовій біржі, яка відбулася буквально цього тижня. Багато моментів. І от буквально нещодавно, вчора, е, очільник ем зе ес Ірану заявив, ну, ми будемо відповідати Ізраїлю колись потім, але дуже обережно. Більш того, зверніть увагу, понеділок там був, неділя понеділок, там був Шойгу, який був присутній на зустрічі з Путіним і силовиками. Як пише Вашингтон Пост, нібито писав, чи Нью-Йорк Таймс, ну, настільки важливо, він попросив Іран не бити по цивільних об'єктах Ізраїлю, щоб удар був дуже, ну, обережний. Тобто зараз е, весь світ доклався до того, щоб на Близькому Сході було тихо. І впродовж усього останніх, там, останнього тижня там немає ескалації. А от з Росією сказали вперед. Ну, фактично так, я це вважаю. Тому що ми не могли, наголошу, без погодження з Заходом проводити цю операцію. Ми повинні були б розуміти, ну, з точки зору такої державницької, логічної, що нам не припинять постачання боєприпасів, що нас не засудять це, що ми, що коли ми це зробимо, це не будуть оцінювати як ескалація, це не оцінюють. Тобто ми отримали попереднє погодження, і це дуже правильно, тому що ризикувати країною, ну, в такій ситуації не можна. Бо я чую там деякі зараз закиди від, ну, в Україні навіть там колег, експертів, кажуть, це все там Україна окуповує територію, цього не треба було робити і так далі. Це взагалі чим ми відмічаємо, відрізняємося від росіян, хоча я не розділяю цієї точки зору.